Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти, але нам знадобляться на занятті не тільки фішечки на позначення голосних і приголосних звуків, а ще циферки. Є в тебе, Кірусь? Циферки і фішечки голосних і приголосних. Отже, розпочинаємо наше заняття. Подивись, будь ласка, на картиночку. Скажи, що тут зайве? Вмикай мікрофончик. Що тут зайве?
Малина.
Малина, так. А чому малина зайва?
Тому вона фрукт.
Вона ягода. Малина зайва, бо це ягодка. Ану, послухай, як я промовляю. Малина. Який звук я виділяю більшою силою голосу?
На.
Н, Н, звук Н.
А.
Так. А тут, Кір, що зайве?
Огурец.
Ну, подумай.
Лимон.
Лимон. А чому лимончик зайвий?
Он не овощ.
Так, він не овоч, а що він? Фрукт. А ну послухай, як я промовляю. Лимон. Який звук я промовляю більшою силою голосу?
Мы. Мы.
Н. Так, правильно. А тут скажи, будь ласка, що зайве?
Диван.
Диван. А чому він зайвий?
Потому что тут электроника, а диван это он, на нем сидят, они кто-то это смотрят, печатают. Мы.
Так, диван зайвий, тому що диван відноситься до меблів, так? Ану, послухай, як я промовляю.
Так.
Диван.
Який звук я виділяю?
Ни. Ни.
Так, правильно, звук Н. У слові малина, лимон, диван ми чуємо звук Н, так? Він який? Твердий, приголосний. А у словах
Твердий, приголосний.
так, лимон, носоріг, диван, слон. Який спільний звук?
Ни, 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 ни.
Н. Так, Н, твердий, приголосний. Так, Н. А промов слово ніс. Промов слово.
Это ни.
Ніс. Так, з якого звука починається це слово?
Ни.
Н. Зі звука н. Звук н, який ти показуєш правильно фішечку назви ще. Який він?
Это приголосный мягкий.
Так, приголосний м'який, молодчинка. Фермер поганяє коня. Но, но, но. Коли ми вимовляємо звук Н, наш язичок торкається верхніх зубчиків і повітря зустрічає перешкоду.
Н,
Н, Н, Н.
н, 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 н.
Повтори. Н, Н. Скажи, будь ласка, чи можемо ми проспівати звук Н?
Да.
Ну, можемо?
Ні.
Н.
Ні.
Ні, не можемо. Тому звук Н приголосний, твердий і позначається однією рисочкою.
Ні. Ні. Ні.
Так, у звука Н є молодший братик Н. Дівчинка вередує, не хоче їсти. Ні, ні, ні. Коли ми вимовляємо звук Н, язичок торкається нижніх зубчиків. Н, н, н.
Ні.
Звук Н приголосний, м'який, і він позначається як двома рисочками.
Ні. Ні. Двома рисочками.
Так, звуки Н, Н позначають на письмі буквою Н. Буква Н велика, буква Н маленька.
Послухай віршик. Буква Н немов драбинка. Балки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитинка. На що ж схожа буква Н? Ану, поглянь на картиночку, розкажи.
На лесенку.
Ще раз, Кірусь, не чую.
На лесенку.
Так, на драбину, так, ще.
На лесенку.
Так, на драбинку. Ось два дерева і між ними гамак. Яку утворюють буквочку?
Ни.
Так, буква Н. Ще на що схожа? Стрибки, дивись.
На.
Стрибки через перешкоду. Бачиш?
Да.
Перешкода, ось яка теж утворює букву Н. А ось це що? Кірусь, дивись, будь ласка, на картинки. Працюй зі мною. Що ти там робиш?
Икаю буквочку Н.
Давай потім знайдеш, добре? Дивись на картиночку, що ще нагадує нам букву Н? Шкарпетки, бачиш ось шкарпетки? Вони нагадують, утворюють буквочку Н.
Так.
Так, правильно. А тепер таке завдання для тебе. Розглянь всі-всі картиночки і назви лише ті картинки, назва яких починається зі звука Н або Н.
Нет, ні, ні, ні.
Ніс, правильно, ще.
Вот и ні. Ні.
Ага, добре, знайшла, молодець. Так, ніс, ще називай.
На.
Кірусь, ти маєш серед ось обраних, намальованих картиночок назвати ті, які починаються зі звука Н, Н.
На.
Тут обирай на екрані.
Я думаю, я думаю, я думаю.
Давай, думай. Що це?
Ні, ні.
Нитки, правильно. Це хто?
Не тарок, на тарок.
Носоріг.
На, на, на. На тарик, на. На тарик.
Носоріг. Так, це що за циферка?
О.
Циферка.
О. О.
Циферка.
О.
Кір, ти чуєш мене?
Циферка О.
Що за циферка?
О.
Ну, о, хіба це цифра?
Ноль.
Звичайно, нуль. Так, правильно. Це ноти. А це що?
Я не поняла.
А це що?
Нет, нет.
Ножниці. А це що за квіти?
Потом.
Нарциси. Отже, ножиці, ноти, нитки, нуль, носоріг, ніс, нарциси. Саме ці слова починаються зі звука н, ню. Так, добре. А зараз ти маєш знайти всі буквочки Н, які є на картиночці, порахувати їх і показати мені картку з відповідною циферкою.
Так.
Давай, рахуй і назви мені, і покажи картку, скільки ж буквочок Н.
В Н вот такая. Мне понадобилась вот такая.
Так, добре, бачу. О, давай, шукай на картинці, залишай книжечку, шукай на картинці всі буквочки Н. І рахуй їх.
Один. Один, один. Одна буквочка М.
Н, Н,
М, М.
не М, буквочка Н.
М.
Ось, буквочка Н.
Один.
Знайди, скільки їх.
Не лапнула. Один. Один. Я тихо тикаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10.
По скільки? Показуй. Циферку показуй.
Сейчас найду.
Давай.
Ну, куча цифра.
Є в тебе така циферка? Так, правильно. 10 буквочок Н. Так, добре. А тепер відгадай загадку. Запах, колір, все відмінно. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати.
Крокодил?
Ні. Ну, ти слухаєш загадку? Як серединку кусати, скривить так, що не впізнати. Що ми кусаємо, від чого нас скривить?
Лимон.
Так, правильно, це лимон, молодець. Ось лимон. Кірусь, а ну спробуй визначити самостійно, скільки складів у слові.
Я люблю лимон. Я его ем тогда. У меня есть лимон.
Він корисний. Так, Кірусь, визнач, будь ласка, скільки складів у слові лимон за допомогою своєї долоньки?
Долоню встав.
Лимон. Лимон.
Скільки?
Два.
Два склади, молодець. А тепер промовляй повільно слово і назви мені перший звук.
Ли.
Л, лимон. Перший звук Л. Який звук Л?
Твердий.
Приголосний, твердий. Як ми його позначаємо?
Листочкою.
Так, поклади, будь ласка, перед собою рисочкою. Далі промовляй слово повільно, обов'язково промовляй слово, називай звук і кажи, який він.
Лимон. І.
Ще раз.
Голосний. І.
Кірка. И,
Не І, а
лимон. Звук И. Так. Як ми позначимо звук И?
Кружечком.
Кружечком, бо це голосний. Так.
Давай далі.
Промовляй.
Лимон. Давай, промовляй.
Лимон.
До кінця. Лимон.
Лимон. М.
М. Звук М. Далі.
Приголосний.
Приголосний твердий. І як позначаємо?
Одною риточкою.
Так, правильно. Промовляй слово, називай далі який звук.
Лимон.
Ти промов, а потім скажи.
Лимон. О.
О.
Одний.
Голос.
Громче, красиво говори.
Одний.
Голосний.
Голосний.
І кажи, як позначаємо.
Голосний, як ми позначимо?
Кружечком.
Кружечком. Так, добре. Далі промовляй, називай звук.
Лимон. Н. Приголосний твердий.
Молодець. Приголосний твердий. І ще скажи, як позначаємо.
Двумя рисочками. Двумя.
Ти твердий.
Твердий.
Одний.
Так, правильно. Кірусь, а тепер скажи, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
Скільки звуків?
Один, один, два, три, чотири. Чотири.
Точно.
Кіра, що ти балуєшся?
П'ять.
5. А скільки голосних?
Два.
Два. А якщо у слові два голосних звуки, то скільки у слові складів?
Два.
Два. Це ми з тобою і визначили трошки раніше. А тепер погукай слово лимон і визнач, куди падає наголос.
Ли.
Погукай.
Погукай, лимон.
Лимон.
Куди падає наголос?
На О.
На О, молодець, на другий склад. Отже, наголос, рисочку ось таку наголос ми ставимо на звук О. Так, добре. Молодчинка. А зараз ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Мовчанка». Для цього я і просила, щоб ти підготувала циферки. Я буду називати тобі слово, а ти нічого не кажеш, а просто показуєш мені відповідною циферкою, скільки складів у цьому слові.
Так.
Домовились?
Так.
Так. Отже, я кажу мак, сонце, Метелик. Метелик. Так, добре. Рак. Малюк. Угу. Черепаха. Супер. Молодець, Кірочка. Молодець. Все вірно показала, визначила. Послухай тепер віршик. Ніна ниє в магазині. Не потрібні мені дині. Нумо, Ніно, припини, дині дивні і смачні. Про кого це віршик, Кірочка? Вмикай мікрофончик. Про кого цей віршик?
Про дівчинку такого, то як не хоче диньку.
Про дівчинку Ніну, так, що вона ниє в магазині. А який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику? Н, так, так, н, ні, н і ні, так. Отже, це віршик про дівчинку Ніну, і він допомагає нам швиденько навчитись вимовляти звук Н, Н. Кірусь, давай ми тепер з тобою спробуємо прочитати склади. Склади закриті, які закінчуються на приголосний, і відкриті, які закінчуються на голосний. Давай спочатку закриті склади разом.
М, А, Н, А, У, Ні, О, Ні,
А, Н, У, Н, Он, Н,
О, І, Н,
І, Н, Ин, Н. А тепер давай саменька.
Ань.
А, ан.
О. І.
Твердо. Ан.
Ань. Інь.
У, У.
Унь.
Ун.
Онь.
Кірусь, твердо, дивись, н твердий.
І.
Ун. О.
Н. Онь.
І.
Нь. І. Ф. Н.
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 Н. Повтори. Н.
Н.
Так.
Н. Н.
Н.
Н. Н. Н.
Так. Ан, ун, он, ін, ин, ен. Так, а тепер давай прочитаємо склади відкриті. На, н,
На. На.
о,
О.
ні, ні, не.
У. Ні. Н.
Давай спробуй.
А.
Н, Н, Н.
Н. А.
На,
Н. І.
ну,
Ну. О.
но,
Ни. О.
ні, ни. Повтори, ни, не.
Н.
Так, добре. Кірочка, наше заняття завершується. Давай з тобою згадаємо, з якою ж буквою ми сьогодні познайомились.
Н. Н.
Буква Н. Повтори.
Н.
Буква Н. Так, а які ж два звуки вона позначає?
Твердий і ні. М'який.
Так, Н твердий приголосний, Н м'який приголосний. Так, добре, Кіро, я дякую за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю гарного дня, всього найкращого. До побачення.
До побачення, я люблю тебе. Пока.